Підсилення, але... Так, наступне питання у нас. От дивіться, Тетяна пише, Павленко. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, Бердянськ весною повернеться в Україну? Друзі, стосовно термінів. Знову ж таки, ми дивимося найближчий час. Весна – це найближчий час, це найближчі тижні, місяці. Подивимося, чи найближчий час Бердянськ, я так можу дивитись. Бо потім з першого числа весни, там до останнього числа весни ви будете писати, що ж де ж Бердянськ, або якщо він і повернеться, <laughs> то ніхто не напише. От дивіться, повернувся Бердянськ. Чому? Це тому, що карти точних термінів не вказують. Вони можуть вказати, ми можемо подивитися період, найближчий час. От ми подивимось найближчий час, чи повернеться Бердянськ в Україну. Чи повернеться під контроль української влади місто Бердянськ. Найближчий час. Ну от прямо в найближчий час от пусто випало. Прямо в найближчий час не випадає такого. Найближчий час – це от весна, ви написали, це місяць, тижні, місяці. Це найближчий час. Поки що найближчі тижні, місяці немає повернення. Ось з'являється повернення. Я можу сказати, що це буде тепла пора року. Це буде або жарко там буде, або дуже тепло. Тобто це буде тепло. Сухо і тепло. Ось в такий термін. Це я можу сказати. От повертається додому, буде жарко, тепло, гарна погода, ясна, світла. В той момент вона повертається. Він повертається в Бердянськ. Ось так. Скоріш за все, це літо. І це літня карта. Будемо надіятися, що це буде цього літа. Цього літа, так. Повернеться це точно. Це ми вже побачили з вами. Повернеться точно. Сам факт повернення він буде. А от по термінах, от така відповідь. Так. Кабаєва насправді дружина і є у них спільні діти. Чи це плітки? Так, далі дивлюсь, друзі. Далі дивлюсь ваші питання.
Чи є у Кабаєвої з Путлером діти? Чи є у них спільні діти? Та є багато дітей випало. Там не одна дитина. Не одна тут, багато дітей. Випадає тут троє дітей. Ну це багато жінок, багато дітей. Ось так. Багато дітства чи як там. Є там діти. Є там діти. Наступне питання. Питання мобілізації в Україні якось зміниться, чи будуть, як і зараз, пакувати усіх чоловіків в буси та відправляти для галочки. Подивимось. Так. Подивимося. Дякую, Слава, бо іноді хочеться, щоб нашим воїнам дали одразу все і багато. Одразу все і багато хочеться, щоб це одразу все і багато ще й вдало, вміло використалось. Щоб кожна ракета, яку випустили по русні, вона долетіла саме туди і там, де їх було саме найбільше, і там, де була сама їхня така жирна ця потвора, керуюча цими арміями. Оце було б саме найкраще. Але так воно, бачите, не може бути. Так, мобілізація в Україні. Чи буде якось змінюватися і в яку сторону? Зміни будуть. Бачите, сама мобілізація, от король піковий вказує на мобілізацію, на військових. Шістка вказує на зміни. Зміни будуть в більш молодших людей будуть брати. Я не бачу якоїсь такої, ну, будуть брати молодих. Валет тут вказує на молодший вік, тобто зміни на молодших. Що це дасть Україні? Ну, ми бачимо, що Для бубнових, бубнові це ворожа армія. От для них це буде серйозні великі неприємності. От. І це буде формувати ось хто тих молодих людей, це може бути там юнаки, ну, від 18 років, 18, 20, 25 до 30 років, вони можуть формувати, будуть формувати такий костяк майбутньої української армії. От з частини з них, не з усіх, звісно, а з частини з них, яка буде готова, буде підготовлена вже, підготується і буде спроможна, і вони будуть хотіти цього, з них буде формуватися нові збройні сили. На підґрунті досвіду тих людей, які воюють зараз. Ось так. Тому для України це добре. Серйозно такого повального я не бачу. Все одно якось будуть дотримуватися законів і зміни будуть на молодших людей. Ось так. Тобто з молодих буде формуватися Збройні сили. Про Путлера кажуть, що він, в принципі, по хлопчиках. Можливо, можливо. Ну, ви знаєте, воно таке, що незрозуміло. Можливо, він з усіма там. Та хай він вже скоріш відійде вже це чмо. Він і так вже там, знаєте, як оцей персонаж, який безсмертний там, якого він уже і так там на цих на препаратах, на пігулках, на оцих проводочках, на оцих трубочках. Я думаю, що він повинен був вже відійти. Бо бачимо ми вже давно на нього, як на пустого. Це вже давно випадає і випадає, що ось-ось він має відійти, і він ось-ось і відійде. Але от те, що він зараз там знаходиться в такому стані, це можуть просто медикаментозно підтримувати його механізм цей, розумієте, що він працював. Але його душа от вже пуста. Розумієте, його душа пуста. І життя пусте. Я тільки що подивився, от бачите внизу які карти. От так вам, пусте життя. І душа його пуста. Тому ось так. Тримають його. Навіщо тримають? Можливо, для якихось внутрішніх там політичних якихось дій на самих мокшанських цій землі. Так. Читаю далі, друзі, ваші питання. Ми сама любов і повага. Добрий вечір.
Добрий вечір. Чернігів. Чи буде повторний наступ на Чернігів? Подивимося. Буде багато інформації, буде з повітря. Повітряні якісь об'єкти будуть летіти звідти. От я бачу повітряні об'єкти, бачу плітки. Людей не випало. Людей не випало. Це будуть атаки от з повітря, ракети, шахеди, різна отака. Бачите, королів взагалі не випадає. Не бачу я наступу на Чернігівщину, не бачу, не буде. Так, далі дивимось. Дуже дякую за Бердянськ. Будь ласка, будь ласка. Кажуть, вона наче трьох чи чотирьох дітей народила. Єлена, так і випало. Вона багатодітна мати. Багатодітна мати, в них не одна дитина. Так, далі. Невмирущий чахлик. В його тримають, бачите. Тримають медикаментозно, ну все одно не втримають, друзі. Ще його покладуть в той мавзолей і напишуть замість Леніна Путін. Це буде взагалі прикол. Так, читаю далі ваші питання. Так, Гнату 45. Що за Гнат? Секундочку, можливо, пропустив. Питання про Тимошенко просто огонь. Не буде Юлька президентом. Лариса вон уже відповіла. Юлія Тимошенко буде наступним президентом? Заряна Ліді. Так, давайте подивимось. Юлія Тимошенко. Вона хрестова дама. І по віку, і по очах. Дивимось. Не світи їй влада. Не світи їй влада. Вона впустила той момент. Був момент. Дякую за донат. Дякую величезне, хто відправив. Дякую вам за донат. Немає, в неї по владі удар випав. Удар по владі. Вона не буде. Вона впустила шанс. Вона його не знаю, що з ним зробила. У неї був шанс. Один такий великий, але Вона ним не скористалась. Тому отак от по владі в неї удар випав. Так, наступне питання. Не буде. Тому Лариса вам відповіла, Катерина... Ні, не Катерина, Зоряні. Лариса вам правильно, в принципі, відповіла, що не буде. Так. Далі питання, друзі, десь було. Десь було ще питання за цього Ігната чи Гната. Так, щось я не бачу, друзі. Десь він пройшов. Так. Доброго вечора. Гляньте, будь ласка, на нового командувача медсил. На зустрічі з військовими він сказав, війська все необхідне є, кров переливати не можна. Військові медики там трохи в шоці. Так. Командувач. Напишіть, будь ласка, я просто не пам'ятаю. Там наче жінка була, наче жінку хотіли. Подивимось. Новий командувач медичних сил. Так, за Ігната писали, друзі, я не бачу. На таку особу, як Юрій Ігнат. Так що на нього дивитись? Що дивитись на Ігната? Очі сірі. Давайте подивимось. Ігнат, бубновий король. Юрій Ігнат, дивимось. Тільки що я так і не зрозумів, ви хотіли, щоб я подивився.
Він для України. Давайте подивимось загально, це Юрій Ігнат, бо я дивлюсь питання, не зрозумію. Не розумію. Так, що за питання? Дивимось, це Юрій Ігнат для України. Юрій Ігнат взагалі, як він для України, загально дивимось на нього. Чи користь він приносить, чи не користь, чи є від нього користь взагалі. Так, 6, 7. Ну, він патріот. Патріот, нормальна, хороша людина. Я не бачу, що він був якийсь супервійськовий, але він, я бачу, що він патріот. Він знає багато інформації стосовно там. Ну, по-перше, він злиться за те, що там не дають щось з технікою, щось не так. Можливо, що не дають. Можливо, він злиться ще за те, він злиться за ситуацію в армії, в Міністерстві оборони. От цей Резніков, який пішов, він просто пішов. От там величезні гроші попропадали, якісь тендера були, просто космічні якісь, він, скоріш за все, заробив якісь космічні гроші. І зараз він, при ньому почалася війна, він там організовував, зараз ні слова про нього нема, ні слова. Де він? Він ніхто не відповідає ні за які закупки, ні за які куртки, ні за які яйця, там, ні за які картоплі, ніхто ні за що не відповідає, він просто пішов. От він на це злиться. А взагалі він патріот, цей Ігнат. Він злиться за гроші і він не продасться. Тобто він неможливо, дуже, можливо, і можливо, дуже важко, можливо, взагалі неможливо його там купити чи підкупити, щоб він там озвучив якусь інформацію. Щось отак. Ну, непогано він випав. Так, Казімірчук. Ага. Казімірчук, новий командувач медсил. Казімірчук, Трифовий король.
Дуже, дуже любить гроші цей Казимірчук. От він дуже любить гроші. Так випало. А він балабол, ну як балабол, дуже багато балакає. Так, тобто він балакає в повітрі. От він може дуже чого багато розказувати, балакати, розповідати, але це просто як просто содрогання воздуха. Ось так. Так, поки що. Це його натура така. А як він буде, це він як людина. А як він буде на посаді керівника медсил, медичних сил? Яка користь буде від нього? Друзі, не дуже від нього користі буде мало. Небагато користі. Валет пустий, тут пусті сльози, пуста хвороба. Прямо серйозного чогось такого тут не буде від нього, що він там раз і все реформує, такого не випало. В ньому буде боротися любов до грошей, що він буде бачити ці гроші, бачити ці можливості. В ньому буде це буде постійна в нього боротьба. Як може людина нормально керувати цими військами, якщо в нього буде постійна ця боротьба, щоб десь щось не прилипло до нього. Ось так. Отака в нього буде особиста боротьба. Така людська. От у нього в ньому буде це боротися. Я не бачу, щоб він прямо реалізував там свої мрії там, чи бажання таємні. Але він піде з таким ударом, знаєте, як з громом, його сокрушать його ось так. Він, бачите, по його владі випадає пізніше. Він буде зі страшним конфліктом, скандалом, зі страшним ударом. Можливо, от не впорається він зі своїми чувствами, цими емоціями. Ось так. Він втратить з дуже серйозними наслідками для себе і взагалі вискочить звідти, виб'ють його, я не знаю. Ну, це буде ось так. Це буде, друзі. Втратить він посаду дуже, дуже погано, дуже з великим конфліктом, з ударом. І, скоріш за все, це буде знову ж пов'язано з якимись схемами. Дуже він поганий. От випав дуже погано. Скоріш за все, він не втримається там. Щось десь, щоб йому десь щось прилипло.
Так, друзі. Далі. Далі, далі, далі. Чи відпустять Червінського? Друзі, я на початку стріму попросив, якщо ви питаєте за особистість якусь, пишіть колір очей у нього, скільки років, хоч приблизно, хоча б колір очей. Як звати і колір очей. Так, наступне. Венесуела напала на Гаяну. Чи буде ескалація? Так, будь ласка, будь ласка, дякую за Ігната, бо іноді телефоном він неоднозначні речі каже. Ну, я подивився на нього от загально. Ви ж не сказали, яке точне питання конкретно, що на нього дивитись. От загально випало ось так. Тетяну Монтян взагалі не буду дивитись, і вона, якщо сюди приїде, то вона ненадовго приїде, на пару годин її відловлять. Їй повезе, якщо її відловлять спецслужби або військові. Тобто якісь правоохоронні органи, якщо її відловлять. Це їй повезе. Якщо її якісь патріоти, то їй взагалі мало не покажеться. Так. Венесуела напала на Гаяну. Так, друзі, я такого не чув. Такого я не чув. В принципі, друзі, ми розглянули такі найнагальніші питання. Уже будемо завершувати стрім. Будемо завершувати стрім. Дякую всім, хто писав цікаві питання, хто не забув поставити лайк. Дякую всім, хто підписався, новеньким, всім вітаю всіх. І всім дуже дякую, друзі. Так, чи відпустять Червінського? Давайте побудемо на наступний стрім. Заходьте і подивимося. Заходьте на наступний стрім, найближчий, мінімум через тиждень, а то й швидше буде стрім. Все буде залежати, друзі, наскільки буде багато лайків, коментарів під цим відео. Чим більше лайків і коментарів, чим більше підписок, тим більше і активність на каналі, розумієте? Так це працює. Так, пару годин тому вони про Венесуелу з'явили. Новини про Венесуелу з'явились. Ну, давайте, давайте подивимося.
Ну, серйозних я не бачу якогось там. Валет тут пустий випав, і плітки, і балачки. Тобто тут не випало, тут, можливо, буде якась там неочікувані території, можливо, вони там захватяться Венесуела, або зайдуть там кудись, або заїдуть, тут на техніці можуть заїхати. Ось так. Але потім там він пустий, цей конфлікт. Тобто він якийсь такий швидко почався і швидко повинен закінчитися. Я не бачу серйозної такої масштабної ескалації. Можливо, цей конфлікт там буде і серйозним там на місцевому рівні, але я не бачу чогось такого катастрофічного. Тобто такої якоїсь війни, серйозних там багато щоб загибло. Я бачу, загиблі тут будуть, хтось, якісь там жертви будуть. От, але ескалації, от ви писали, чи буде ескалація, то я не бачу серйозної прямо ескалації. Не випадає. Воно затухне. Переможе там сильний і там Захід буде впливати на це. Прямо ескалації, прям такої, ну, страшних карт не випало. І в кінці випав валет пустий, це значить, що воно завершиться. Тобто закінчиться нічим. Ось так. Будь ласка, будь ласка. Все, друзі, тоді будемо вже завершувати. Дякую всім. Дякую всім величезно за донати, хто донатив. Дякую всім за цікаві питання, друзі. Дякую, хто не забув поставити лайк трансляції, підписався. Підписуйтесь на Telegram-канал, підписуйтесь, в першу чергу підписуйтесь на YouTube канал. Підписуйтесь, коментуйте, переглядайте відео. Я буду скоро випускати знову ж таки онлайн-розклади для глядачів. В мене багато фідбека є, що у людей збуваються просто по відеорозкладам, ті, які в Ютубі. Є там у мене плейліст онлайн-розклади для глядачів.
І можете передивляйтесь ці відео, у кого є бажання отримати на особисте питання. Я бачив, що писали особисте питання. Я на прямій трансляції я не відповідаю. Ви можете написати мені в особисті або перейти на сайт і знайти там інформацію, як отримати відповідь на своє питання. Сайт є на каналі, в описі, будь ласка, заходьте, дивіться. Так, наступні ці питання всі, друзі, подивимося в наступному стрімі. Дякую ще раз всім. Бажаю безпечного, тихого, мирного вечора і ночі. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі.